Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу п'ятнадцять потужних і дуже зручних інструментів для копіювання і вставляння даних тексту або зображень у Excel, які збережуть вам величезну кількість часу. А в кінці я покажу навіть один додатковий трюк, про який ви навіть не здогадувались. Отож, поїхали! Перший трюк – як швидко з допомогою мишки і однієї кнопки на клавіатурі скопіювати або ж дублювати дані. Наприклад, ось у мене є такий діапазон даних, і я хочу його скопіювати. Для того, щоб це швидко зробити, мені потрібно виділити ці дані, затиснути кнопку контрол, потім навести мій курсор мишки на край цього виділення. Можете помітити, у мене біля стрілочки з'явився такий маленький значок плюсика. Зараз, затиснувши кнопку контрол, я просто захоплюю край мого виділення і перетягую ліву кнопку мишки у будь-яке місце у моєму аркуші. І тепер відпускаю ліву кнопку мишки і відпускаю кнопку контрол, і ось усі дані у мене скопійовані або ж продубльовані. Цей самий трюк ми також можемо здійснити і з іншими об'єктами у нашому документі Excel. Ми можемо виділити, наприклад, діаграму, затиснути кнопку контрол і перетягнути цю діаграму у якесь інше місце у нашому аркуші, відпустити ліву кнопку мишки і відпустити кнопку контрол, і ось у мене з'явиться інша копія, або ж просто копія цієї самої діаграми. Я натисну контрол зет, щоб це скасувати. Також ми можемо використовувати цей трюк не лише для копіювання даних у нашому аркуші, а і для копіювання цілих аркушів. Якщо я затисну кнопку контрол на клавіатурі і тепер, тримаючи кнопку контрол, класну лівою кнопкою мишки на закладці аркуша і перетягну його, наприклад, вправо або вліво, ви можете помітити, що у мене з'явилась іконка із плюсиком. Якщо я зараз відпущу ліву кнопку мишки і відпущу кнопку контрол, Excel мені створить дуплікат або ж точну копію мого аркуша, який називається Copy-Paste. Поки що я його видалю. Продовжимо. За допомогою простого копіювання я також можу додати будь-які дані у діаграму. Наприклад, ось у мене є таблиця лише з двома стовпчиками. Стовпчик з товаром і стовпчик з місяцем з даними. Скажімо, я додам сюди місяць лютий і додам сюди якісь дані. Тепер, скажімо, я хочу додати ось ці дані у мою діаграму. Для того, щоб це зробити, я можу скопіювати ці дані, виділивши ось цей діапазон або ж ось цей стовпчик з даними, потім вибрати опцію копіювання ось тут, Або у закладці «Основне» ось тут, це теж опція копіювання, або я можу натиснути кнопку контрол сі на моїй клавіатурі, після цього виділити мою діаграму і вибрати опцію «Вставити», натиснувши ось сюди, або класнувши правою кнопкою мишки і вибравши опцію «Вставити» сюди, або просто натиснути комбінацію клавіш контрол ві. Після того, як я виділив мою діаграму, я натискаю контрол ві, і ви можете помітити, що мої дані додались у мою таблицю у вигляді додаткового стовпчика. Наступний момент. Я можу скопіювати і вставити не лише дані, а і стиль, наприклад, діаграми. Ось у мене є діаграма, і ось нижче у мене є інша діаграма. І я, можливо, хочу, щоб ось ця друга діаграма візуально виглядала точно так само, як ось ця перша. Для цього мені потрібно вибрати опцію «Копіювати», класнути праву кнопку мишки на діаграмі і вибрати опцію «Копіювати». Після цього знайти мою іншу діаграму, у яку я хочу скопіювати оформлення і стиль, класнути на ній правою кнопкою мишки і вибрати опцію спеціального вставлення. Вибираємо ось цей варіант. У нас з'являється ось таке діалогове вікно, яке каже, що ми хочемо сюди вставити. Дані або ж формати. Вибираємо опцію ось тут «Формати» і натискаємо ОК. І тепер моя діаграма номер два виглядає точно так само, як діаграма номер один, навіть по розміру. І ви можете також навіть помітити, що якщо ми зараз виділимо і видалимо ось ці дані, що стовпчик або ж дані з порядковим номером чотири, тобто четвертий елемент, у мене цей елемент олівець один, два, три, чотири, у моїй другій діаграмі також виділений бузковим кольором один, два, три, чотири. Продовжимо далі. Відсунемо цю діаграму сюди і трішки розширимо цей стовпчик. Скажімо, ось у мене є дані, які були отримані за допомогою формули. Як ви можете помітити, результат в ось цій клітинці є результатом множення ось цієї клітинки на ось цю клітинку. Так, натиснемо Escape, щоб повернути формулу до попереднього вигляду. Ось у мене ця формула. Тепер, якщо, скажімо, мені потрібно скопіювати ці дані, але мені потрібно їх скопіювати так, щоб вони були без формул, а просто дані, просто текст. Для цього мені потрібно виділити ось цей стовпчик із даними, натиснути контрол сі, щоб скопіювати, і після цього класнути десь правою кнопкою мишки і вибрати одну із опцій ось тут. Опція, яка нам тут найбільше підійде, це спеціальне вставлення. Ось цей варіант, який каже вставити сюди лише значення, без формул. Якщо я натисну «Вставити», можете помітити, що дані у мене точно такі ж самі ось тут і ось тут, але ось тут у мене відображається формула, а ось тут у мене формули немає, а є лише значення.
Поки що я видалю ці дані і ми продовжимо. У нас також тут є цікава опція, де ми можемо скопіювати дані у вигляді зображення. Якщо ми виділимо ось цей діапазон, наприклад, і, можливо, я хочу додати його у якийсь малюнок, або конвертувати це у малюнок, щоб ніхто навіть не міг змінити ці дані ні у який спосіб, чи, можливо, я хочу роздрукувати ці дані як малюнок, чи вставити їх у, скажімо, якийсь документ Photoshop або якусь іншу графічну програму, я можу виділити цей діапазон, потім вибрати опцію «Копіювати», і ось тут у мене є опція або ж елемент в меню, який називається «Копіювати як рисунок». У мене є тут два варіанти: копіювати як на екрані і копіювати як при друку. Копіювати як на екрані, давайте ми скопіюємо це зображення і вставимо сюди повторно, я натисну контрол V. Ви можете помітити, що зараз ця таблиця даних виглядає як малюнок, але малюнок, який не має білого тла ззаду. Тобто я можу його перетягнути, наприклад, ось сюди, і частина зображення буде прозорою, а частина зображення, де у мене є, наприклад, заливка, ось тут залишилась такою, як є. Так, залишимо перший варіант, наприклад, ось тут. І тепер спробуємо ще раз скопіювати, але тепер з іншим варіантом копіювати як рисунок знову ж і як при друку. Натискаємо ОК і вставляємо це зображення сюди повторно. Тобто зараз, як ви можете помітити, що між цими двома зображеннями є різниця. Перше зображення згори, яке ми копіювали як на екрані, має вигляд решітки. Тобто тут відображаються поля, або ж точніше клітинки, які ми бачимо у нас на екрані. Друге зображення, як ви можете помітити, не має горизонтальних і вертикальних ліній решітки. І давайте спробуємо ще третій варіант. Якщо ми виділимо ще раз цю таблицю, зайдемо сюди і виберемо копіювати як рисунок, і виберемо як на екрані, але тепер растрове зображення замість векторного, натиснемо ОК і вставимо це зображення сюди ще раз, натиснувши кнопку або ж комбінацію контрол V, то тепер ви можете помітити, що зображення, на відміну від двох попередніх, не має прозорого тла. Тобто тло зображення у нас зараз біле, на відміну від попередніх варіантів, де тло у нас було прозоре. Ось тут і ось тут. Окей, видалимо ці три зображення і продовжимо далі. Скопіюємо ось цю таблицю ще раз, я виділю її і натисну контрол C, потім класну на якійсь іншій клітинці. І тепер виберу опцію вставлення. І ось тут ми виберемо опцію «Вставити як посилання». Ось так. Що таке вставлення як посилання? Якщо ви знайомі з тим, як працює інтернет і веб-браузери, Ми, як правило, можемо скопіювати посилання на якусь адресу в інтернеті і відіслати її якійсь іншій людині. Тобто ми, власне, не посилаємо цій людині якусь сторінку чи ціле відео з YouTube, ми посилаємо їм лише посилання або ж адресу на те місце, куди та людина може піти і подивитись те відео або побачити той сайт. Та сама логіка працює тут. Ось ця таблиця, давайте виділимо її якимось кольором, наприклад, ось таким. Ось ця таблиця повністю відсилається на ось цю таблицю. Тобто ось це у нас головна таблиця, а ось це у нас посилання. І будь-які зміни, які ми зробимо в ось цій таблиці, будуть відображатись в ось цій таблиці. Наприклад, слонів у нас зараз два, і я, наприклад, зміню це значення на одну тисячу. І зверніть увагу, якщо я зміню це значення ось тут, натиснувши Enter, це значення також поміняється ось тут. Дивіться, я натискаю Enter, і значення ось тут також змінилось на тисячу. Наприклад, якщо я ось тут напишу слони замість слона, натисну Enter, то теж текст зміниться на слони. Тобто вставлення посиланням означає, що це у нас є головна таблиця, а це, так би мовити, просто віддзеркалення цієї головної таблиці, і будь-які зміни, зроблені в основній таблиці, будуть також відображатись у другорядній таблиці. Це дуже зручно, якщо, наприклад, у вас є якийсь аркуш, і ви його хочете заблокувати, щоб ніхто не міг робити в ньому зміни, і, наприклад, закрити доступ для будь-кого. І ви хочете просто відкрити інший аркуш або ж створити інший аркуш, де люди просто зможуть дивитись, але не зможуть нічого змінювати. Точніше, навіть якщо вони щось змінять, то у вашій основній таблиці дані залишаться такими, як є. Наприклад, якщо я зараз напишу тут п'ять тисяч, так, то ось тут у мене вже стане п'ять тисяч. Але якщо я тут зміню значення на, наприклад, двадцять і натисну Enter, все змінилось, крім ось цієї клітинки. Тому що зараз я тут уже вніс зміни, хоча в моїй основній таблиці нічого не змінилося. Окей, видалимо поки що ці дані і продовжимо. Ми також можемо скопіювати дані у одній клітинці або в цілому діапазоні, чи в таблиці, чи будь-якому іншому елементі, наприклад, діаграмі, звичайним перетягуванням, але перетягуванням за допомогою правої, а не лівої кнопки мишки. Спершу ми виділяємо цей діапазон даних, потім наводимо курсор на край цього виділення, затискаємо праву кнопку мишки і перетягуємо це виділення, наприклад, у якийсь інший діапазон або у якусь іншу секцію. Тепер, коли ми відпускаємо праву кнопку мишки, у нас з'являється ось таке контекстне меню, яке дає нам декілька варіантів. Ви можете помітити, що воно відрізняється від традиційного контекстного меню, коли ви класнете на якомусь діапазоні або на якійсь клітинці правою кнопкою мишки. У нас є тут опція перемістити, тобто перетягнути всю цю таблицю, ми можемо її скопіювати, ми можемо скопіювати лише значення, скопіювати лише формати, ми можемо зв'язати, створити посилання, те, що ми щойно розглядали, зсунути донизу, зсунути вправо і так далі, і так далі. Наприклад, ми, можливо, хочемо скопіювати лише значення або лише формати. Наприклад, ми хочемо створити таку саму таблицю, але з іншими даними, тому ми скопіюємо лише формати і тепер сюди зможемо додати якісь значення.
Ось так, ось так, ось так. І додати сюди якісь деталі. Окей. Продовжимо далі. Для певних таблиць нам потрібно їх не лише скопіювати, але скопіювати і перевернути. Наприклад, я візьму ось цих два стовпчики, і замість того, щоб вони у мене були у вертикальному вигляді, де ось у мене один стовпчик, ось інший, мені потрібно їх перевернути, щоб вони у мене були в горизонтальному форматі. Для цього я можу скопіювати ці дані, натиснувши контрол сі на своїй клавіатурі, потім поставити курсор ось сюди, або, можливо, сюди, і вибрати опцію «Вставити», але вставити із транспонуванням. Ось вона, ось ця опція «Транспонувати», і натисну Enter. Тепер дані у мене все ще коректно відображаються, слонів у мене двадцять, тракторів три, собак шість, скунсів вісім, дронів п'ять, але таблиця або ж ці два стовпчики тепер замість того, щоб бути у вертикальному вигляді, тепер вони у вигляді горизонтальному. Таке транспонування дуже зручно працює, якщо у вас немає формул. Але що робити, якщо у вас є формули? Наприклад, я хочу взяти ось цих два стовпчики, скопіювати їх і вставити із транспонуванням. Я поставлю курсор сюди і виберу опцію «Вставити із транспонуванням». Дивіться, що відбувається. Дані у мене не відображаються. Тут помилка, тому що Excel не розуміє, як прив'язати ці дані до іншого формату відображення. Як же це виправити? Для цього потрібно виконати декілька досить простих кроків. Давайте ми поки що скасуємо останню дію. Окей. Тепер ми скопіювали цих два стовпчики. Тепер вставимо їх сюди, але спершу ми їх вставимо як посилання. Виберемо опцію «Вставити» і після цього виберемо «Вставити як посилання». Після того, як ми скопіювали і вставили сюди ці значення як посилання, нам потрібно виділити всю таблицю. Потім класнути на опції «Знайти і виділити», і тут вибрати опцію «Замінити». І тут, що ми будемо заміняти? Ми будемо заміняти або ж знаходити символ дорівнює і міняти його на якусь букву, будь-яку, і з тим же самим символом дорівнює. Наприклад, А дорівнює. Неважливо, яку ви букву використаєте, головне, щоб це була якась буква англійська чи українська, тому що це тимчасова заміна, яка просто робить так, щоб Excel не думав, що це формула. Вибираємо опцію «Замінити все». Готово. Поки що ці дані виглядають не дуже пристойно, але зараз ми все це виправимо. Вибираємо ось цей діапазон ще раз. Вибираємо опцію «Скопіювати» або ж вирізати, як вам зручніше. Тепер ставимо курсор ось сюди і вибираємо опцію «Вставити із транспонуванням». Ось так. Тепер цих два стовпчики, товар і загальна вартість у нас у горизонтальному вигляді. Єдине, що нам залишилось зробити, це поміняти формулу назад. Тобто заходимо ще раз у «Знайти і виділити», вибираємо опцію «Замінити» і тепер міняємо ось цю заміну місцями. Тобто зараз A дорівнює, або А дорівнює, ми міняємо значення в ось цьому діапазоні, який ми щойно вставили, на звичайне дорівнює. Замінити все. І все готово. Тепер, якщо я зараз виділю і видалю ось ці дані, ось це у мене вийшли правильні транспоновані дані. Зараз я можу навіть взяти праву кнопку мишки і перетягнути всю цю таблицю ось сюди. Можете переконатись, що дані у мене виглядають правильно. Слони у мене всі коштують п'ятдесят дев'ять вісімдесят, трактори шість сімдесят п'ять, собаки вісімнадцять і так далі, і так далі. Поки що я ці дані видалю, і ми продовжимо далі. У нас також є дуже потужний інструмент в Excel, як і в будь-якій іншій програмі Microsoft Office, який називається буфер обміну. І копіювання за допомогою буфера обміну, про це ми в деталях говорили у попередньому відео, є дуже зручним. Для того, щоб його відкрити, нам потрібно натиснути на ось цю маленьку іконку, яка називається буфер обміну, ось тут, в закладці «Основне», в секції буфер обміну. Ми тут можемо побачити усі попередньо скопійовані дані в цьому аркуші Excel. І не тільки в Excel. Якщо ви дивились попереднє відео, то ви, мабуть, пам'ятаєте, що Excel або ж Microsoft Office запам'ятовує інформацію, скопійовану не лише в Excel, а й в інших програмах пакету Microsoft Office. Наприклад, з PowerPoint я скопіюю ось це зображення, натиснувши контрол сі на клавіатурі, потім цей текст, ще раз натиснувши контрол сі на клавіатурі, потім я перейду у Word і скопіюю, наприклад, ось це зображення, теж натиснувши контрол сі на клавіатурі або класнувши правою кнопкою мишки і вибравши опцію «Копіювати». Якщо ви перейдете у документ Excel, то ви можете помітити, що в буфері обміну у мене зараз усі скопійовані елементи. Ось це я скопіював із документа PowerPoint, ось цей текст я також скопіював із документа PowerPoint, і я можу зараз швидко їх вставити, класнувши ось тут. Ось у мене вставився цей текст, приклади баз даних, які я скопіював із документа PowerPoint, ось у мене навіть позначка, звідки я скопіював. І так само я можу вставити зображення, яке я скопіював із документа Word. Ось так воно виглядає. Поки що я натисну комбінацію клавіш контрол зет один раз, двічі, щоб прибрати або ж скасувати вставлення. Так само я можу скопіювати або ж вставити будь-які інші дані, які я попередньо копіював від часу, коли я відкрив цей документ. Зручна штука із буфером обміну полягає в тому, що, на відміну від традиційного копіювання вставляння, що я можу вставити не лише останній скопійований елемент, чи це дані, чи це текст, чи це зображення, але я можу вставити будь-які дані, які я копіював від початку роботи із цим документом. Наприклад, я хочу вставити ось цю діаграму сюди, і я її можу вставити простим натисканням кнопки мишки. Більше того, Перевага копіювання і буфера обміну у пакеті Microsoft Office полягає в тому, що копіювання не лише дає нам дані, а також і форматування. Тобто, як ви попередньо помітили, ось цей текст, який називається «Приклади баз даних», який я скопіював із програми PowerPoint, я можу вставити сюди, і форматування оригіналу у мене зберігається. Колір тексту «Приклади» і колір тексту баз даних зберігається, і навіть тип шрифта зберігається. Я натисну контрол Z, щоб скасувати останню дію, і ми продовжимо далі. Очистимо поки що буфер обміну. І, скажімо, у вас є ситуація, коли вам потрібно скопіювати декілька частин великої таблиці і зібрати або ж зліпити їх докупи в іншій таблиці. Наприклад, я хочу скопіювати ось ці дані. Так, натисну контрол C після виділення, і ось ці дані. Теж виділю і натисну контрол C. Тобто у мене зараз є два фрагменти цієї таблиці, які є скопійованими у буфер обміну. Буфер обміну дає нам дуже цікаву можливість, де ми можемо вставити ці дані в об'єднаному вигляді. Тепер, якщо я, наприклад, виділю ось цю клітинку і виберу опцію «Вставити все», то ви можете помітити, що Excel мені об'єднав перший фрагмент, перший елемент, який я скопіював, і другий у спільну таблицю. Тобто мені не потрібно було копіювати ось це, вставляти сюди, потім копіювати ось це, вставляти сюди вручну. То якщо вам, наприклад, потрібно скопіювати двадцять фрагментів однієї таблиці, можливо, у якомусь іншому порядку, можливо, ви хочете їх перевернути або поміняти місцями у якийсь спосіб, це дуже зручний варіант. Очищаєте все з буфера обміну, виділяєте, наприклад, перший фрагмент, який вам потрібно, натискаєте контрол C, потім виділяєте другий фрагмент, який вам потрібно, натискаєте контрол C, і потім виділяєте, скажімо, третій фрагмент, чи четвертий, п'ятий, який вам потрібно, натискаєте контрол C. Потім виділяєте якусь клітинку, куди ви хочете всі ці об'єднані дані вставити, і вибираєте опцію «Вставити все». Ось так. Після цього, якщо вам ці дані більше не потрібні, ми можемо буфер обміну просто очистити і закрити. Продовжимо. У нас є ще один дуже цікавий варіант вставлення – це вставлення з обрахунком. Це коли ми вставляємо дані і не лише вставляємо, а додаємо під час вставляння певні обрахунки. Наприклад, у нас буде для цих товарів якась знижка по акції. Так? Значить, вартість зі знижкою. У нас буде новий стовпчик. У нас вартість зі знижкою буде а, меншою на п'ятдесят відсотків. Тобто вартість буде п'ятдесят відсотків. Першим ділом, що нам буде потрібно зробити, це поставити тут п'ятдесят відсотків або, можливо, нуль цілих п'ять десятих.
Ось так, це у нас буде знижка. І тепер нам потрібно буде спочатку скопіювати ось ці дані у стовпчик вартість зі знижкою. І як ми щойно вже навчились, ми можемо перетягнути ці значення або ж дані правою кнопкою мишки, перетягнути сюди, відпустити праву кнопку мишки і вибрати опцію «Копіювати». Після цього скопіювати ось це значення знижки нуль цілих п'ять десятих, я натисну контрол сі, потім виділити діапазон, до якого ми будемо застосовувати цю знижку, класнути правою кнопкою мишки ось тут і вибрати «Використати спеціальне значення». Після цього нам потрібно вибрати якусь операцію. Наприклад, в цьому випадку нам потрібно помножити вартість на нуль цілих п'ять десятих, тобто застосувати цю знижку. Виберемо опцію «Помножити», і відповідно ось це значення буде вставлене сюди, але не просто вставлене, а ось це значення буде помножене на кожне значення в ось цій клітинці, щоб отримати кінцевий результат, тобто вартість зі знижкою. Я натискаю ОК, і тепер ось у нас вартість зі знижкою для кожного із цих товарів. Оригінальна ціна собаки три гривні, тепер вартість зі знижкою буде одна гривня і п'ятдесят копійок. Аналогічний варіант, звичайно ж, ми можемо використати віднімання, додавання або ділення. Далі, як ви певно зрозуміли, ми також можемо використовувати інші варіанти спеціального вставлення. Якщо я скопіюю ось цей стовпчик, потім натисну контрол сі на клавіатурі, класну ось тут правою кнопкою мишки на якійсь порожній клітинці і виберу опцію «Спеціальне вставлення». Тут у нас є багато цікавих варіантів. Ми можемо вставити лише формули, лише значення, лише формати, лише примітки, якщо вони у вас є. Про примітки ми поговоримо в окремому відео, досить зручна штука. Далі у нас є умови на значення, ширини стовпців, формули і формати без чисел, значення і формати без чисел і так далі. Поки що, наприклад, виберемо варіанти ширину стовпців, можемо скопіювати, точніше не скопіювати, а вставити. Тобто ми лише вставили сюди ширину стовпця і більше нічого. Excel насправді пропонує дуже велику кількість варіантів вставлення. Далі, крім звичайного вставлення, ми можемо здійснити віртуальне вставлення, так би мовити, або ж перетягування, тобто коли нам потрібно поміняти місцями декілька стовпців. Скажімо, нам потрібно поміняти місцями ось цей стовпчик і ось цей стовпчик. Для цього нам потрібно виділити стовпчик, який ми хочемо кудись перетягнути або ж перемістити, і після цього затиснути кнопку Shift на клавіатурі і, тримаючи кнопку Shift затиснутою, навести курсор мишки на край нашого виділення і потім лівою кнопкою мишки перетягнути наші дані, або ж виділену таблицю чи діапазон у потрібне нам місце. Після цього відпустити ліву кнопку мишки і відпустити кнопку Shift. І ось у мене два стовпчики помінялись місцями. Далі у нас є ще один дуже потужний інструмент, який ми в деталях розглядали в одному з наших попередніх відео, який називається форматування за зразком. Він знаходиться ось тут. Формат за зразком дозволяє нам скопіювати оформлення з однієї таблиці або ж з одного діапазону даних у інший.
В такому випадку ми не копіюємо дані, ми лише копіюємо візуальне оформлення. Тобто, якщо ми виділимо ось цей діапазон, скопіюємо форматування, натиснувши на ось цій іконці щіточки, і після цього виділимо якийсь інший діапазон, то форматування застосується до нашого нововиділеного діапазону з даними. Дуже зручна штука, як я вже казав, ми в деталях розглядали цей інструмент і його інші можливості, які досить цікаві, у окремому відео. Далі, інший дуже зручний інструмент – це, звичайно ж, інструмент автозаповнення. Це інструмент, який ми вже не раз використовували майже в усіх попередніх відео. Цей інструмент дозволяє нам копіювати формули. Якщо, наприклад, у нас є тут таке значення, скажімо, двадцять п'ять, і ось тут у нас є, наприклад, кількість дванадцять, то для того, щоб скопіювати формулу, яка у нас використовується ось тут, де ми множимо кількість на ціну, щоб отримати загальну ціну або ж загальну вартість, ми можемо використати елемент автозаповнення, який у нас знаходиться ось тут. Це ось цей маленький квадратик у правому нижньому куті клітинки з формулою, і ми можемо на ньому класнути двічі, або просто захопити його лівою кнопкою мишки і перетягнути донизу, і це, звичайно ж, скопіює формулу із верхнього рядка у нижній, і ось у нас результат. Оскільки тут п'ять множиться на три, щоб отримати загальну суму, тут Excel зрозумів, що потрібно дванадцять множити на сорок п'ять, щоб отримати загальну вартість. І останній трюк: ми можемо скопіювати і вставити дані у декілька аркушів одночасно. Давайте поки що я ось цю частину видалю. І також очищу форматування. Ось так. Я, наприклад, скопіюю ось ці дані, цей діапазон, натисну контрол сі і створю два нових аркуша. Аркуш два і аркуш три. Після того, як я скопіював ці дані, мені потрібно виділити аркуші, в які я буду вставляти ці дані. Я виділяю аркуш два, натиснувши контрол і класнувши на ньому, і виділяю аркуш три, натиснувши контрол і класнувши на ньому. Ви можете побачити, що після того, як я виділив ці два аркуші, натиснувши або ж тримаючи затиснутою кнопку контрол, вони у мене виглядають, наче обидва з них активні. Тепер я можу вставити дані, які я щойно скопіював із аркуша, який називається Copy-Paste. І, наприклад, я виділю ось цю клітинку три бі, так, і виберу опцію Вставити. Можливо, просто вставити. Ось так. І тепер зроблю так, щоб ці дані, бо ж ця таблиця у мене виглядала краще. Тепер я можу переконатись, що дані у мене були скопійовані у два аркуші одночасно. Тепер, якщо я, наприклад, виділю аркуш два, ось у мене є вставлені дані, або ж вставлений діапазон з даними, і якщо я зараз виділю аркуш три, то у мене також є мій вставлений діапазон з даними. Тобто, виділивши два аркуші, затиснувши кнопку контрол, я зміг вставити цю таблицю або ж діапазон з даними у два аркуші одночасно.
Це поки що все. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь до каналу, запрошуйте друзів, і ми з вами почуємось в наступному відео.